В Національному гірничому університеті пройшла презентація книги «Відповідність часу», яка розповідає про 30-річний період становлення університету під керівництвом ректора НГУ академіка НАН України Геннадія Григоровича Півняка. У далекому 1982 році, 17 вересня, Геннадій Григорович став ректором університету. Попри те, що НГУ – технічний вуз, тут завжди є місце гуманітарним та творчим заходам. Зокрема, і презентація, ініційована історико-краєзнавчим клубом «Грані» на чолі з Віктором Пушкіним, розпочалась виступом вокального ансамблю «Обертон». На імпрезу завітали провідні вчені, професори університету, а також діячі культури та мистецтв. Юрій Чайка, народний артист України, художній керівник Дніпропетровського академічного театру опери і балету, Леся Степовичка, письменник, поетеса, Ольга Волошина, директор та художній керівник Дніпропетровського телетеатру, та Наталія Огородня, режисер фільму про Олександра Поля, зйомки якого проходили в НГУ. Всі згадували своє перше знайомство з ректором, враження від рівня розвитку університету за ці роки. Зокрема, поетеса Леся Степовичка зачитала акровірш та заспівала студентський гімн «Гаудеамус». Юрій Чайка зазначив, що Геннадій Григорович в душі театрал. Книга «Відповідність часу» – яскраве та цікаве видання, що вміщує близько 600 ілюстрацій, підписаних двома мовами – українською та англійською. Розповідає про зміни в науковій, міжнародній, освітній, культурній, гуманітарній та матеріально-технічній сферах за довгі 30 років. За словами ректора, цей часопис про університет, про життя кожного з нас.
Вихід часописа «Відповідність часу» означає, що це розкрита одна із важливих сторінок в житті кожного, хто працює в університеті, хто творить історію університету, хто бажає стати студентами, хто бажає бути випускником університету і понесе ту високу місію університету європейського змісту, європейського натхнення і європейського напрямку. Ми працюємо над цим і маємо впевнені результати. І ця історія розвитку університету за останні 30 років є яскравим підтвердженням, що ми варті, що ми досягли і що ми можемо зробити для України, для міжнародної спільноти і для кожного з нас, для нашого Національного гірничого університету.
Дарина Будко, Володимир Корінний, Сергій Подрєз. Новини НГУ.